Привіт, друзі! Хочу вам показати е, слово про Ігорів похід, саме які мені е, видання попадались. Ось перше, найстарше, це тисяча дев'ятсот сорокового року. Це пересказ. Гарні тут ілюстрації. Звісно, вона вже в такому е, похилому е, стані. Е, ось, е, далі ось таку книгу у мене, друзі, е, придбали. Буду е, відправляти. Це текстологічне е, таке дослідження. Ось вона, їде до нового власника. Ось таке стандартне, дуже розповсюджене, е, Детліт видав, дитяча література. І, і ось таке, може, колись я покажу його більш детально, бо дуже воно гарне, гарні тут ілюстрації. Це збірка пересказів дуже багатьох відомих українських письменників. Дякую вам, хто дивиться. Любіть книги, не викидайте.